Всім привіт, Osmiavolyn вітає вас. тридцять перше березня, ранок, понеділок, так трошки прохолодно, десь шість градусів тепла. І вчора тут роїлись осмії, літали, зараз вже їх трошки менше. По якій причині? Трошки займаються деякими справами, покажу. Бачите, от є ось такий, ніби як пух. Це означає, що бджілка всередині, це вже самка, і вона обчищає трубочку від зайвого оцього мотлуху, для того, щоб вона була рівнесенька і вона туди відкладала майбутнє потомство. Тому вони є. І де, деякі от зараз працюють, он самець в очікуванні, і он, бачите, ще один самець. Те, вони є. Зараз чуть-чуть блисне сонечко, і вони будуть гарно літати. Так само і тут біля цього вулика от літає цей пух. Це там, де я не дочистив, то вони там собі саменькі зроблять так, як їм потрібно під закладку майбутнього потомства. Ось. Тут також. Тут навіть деякі он поховалися, мордочки видно, бачите, он білі самці. Ага, далі поліз, щоб я його не турбував. Тому вони, а, самки чистять трубочки, самці очікують тут їх. Все гаразд, не переживайте. Всім гарного дня.